Вітаю! Вівторок, двадцять перше червня, день очима журналістів Кременчуцьких новин. Дивіться у випуску. Кременчук попрощався із загиблим героєм. Наше місто посіло шосте місце у всеукраїнській благодійній акції «Серце до серця» та свій сторічний ювілей відзначила чарівна кременчужанка. Кременчук продовжує втрачати своїх героїв. Цієї суботи в останню путь проводжали військового Олександра Осипова. Боєць помер під час наряду у військовій частині в селищі Мирне. Як кременчужани прощалися із бійцем – далі.
Олександр Осипов був призваний до лав Збройних сил України торік у липні. Спочатку проходив підготовку у навчальному центрі Полтави, потім служив у військовій частині В двадцять дев'яносто п'ять. Повернувшись із ротації, був відправлений у наряд в селище Мирне Мелітопольського району. Помер під час несення служби. Нині справу розглядає поліція Запорізької області. Прощалися із військовим у міському палаці культури. Рідні, військові побратими, керівництво міста, громадськість. Навколішках проводжали Олександра Осипова у останню путь. Поховали військового на Свиштовському цвинтарі у секторі героїв АТО.
Завтра день скорботи і вшанування пам'яті загиблих у війні, яка розпочалась рівно двадцять другого червня сорок першого. Відтоді минуло сімдесят п'ять років. Цьогоріч за день до цієї дати у Кременчуці відбулися скорботні заходи. Про це наш наступний зведений репортаж. Сьогодні зранку у Великій Кохнівці біля пам'ятника воїну-визволителю з нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні відбувся мітинг. Панахиду за загиблими відслужив настоятель Свято-Преображенської православної церкви священник Володимир. Від міської влади перед ветеранами та присутніми виступила керівник Автозаводської районної адміністрації Катерина Слинько.
Цей день в історії є уособленням героїзму, мужності, сили духу і вічної скорботи за мільйонами українських нерозквітлих доль, нездійсненних задумів та мрій. Вічна і світла пам'ять полеглим на полі бою. Слава живим героям!
Ті, хто пережив ранок двадцять другого червня сорок першого року, згадують, то був найстрашніший ранок у їхньому житті.
Я робив в заводі Сталіна, вже робив я, вивчився, робив. І почали стріляти по Кременчугу з Деївської гори. Так і з тої Деївської гори видно, коли снаряди летіли, на наш вокзал.
На жаль, з кожним роком таких, як Григорій Бондаренко, серед нас залишається усе менше, тим цінніші для нас їхні спогади.
Первоочередная задача наша, депутатов, оказывать вам всяческую помощь, потому что многие, многие остались один на один со старостью.
Завершився захід покладанням квітів до підніжжя пам'ятника.
Ветерани і представники Крюківської районної адміністрації на чолі із її керівником Дмитром Лозовиком сьогодні відвідали Крюківське кладовище. До братської могили кременчужани поклали квіти і вшанували пам'ять загиблих воїнів. Для ветеранів, які бачили війну на власні очі, цей день має особливе значення, адже їм довелося пліч-опліч воювати з тими, хто поліг у бою. Наші захисники втрачали своїх товаришів і побратимів. Іншим довелось бачити страшні військові події очима дітей.
Во время Великой Отечественной войны я видел потери погибших воинов. Коло моста Крюковского это был, был, был старый мост.
Страшно було, звісно, дивитися. І що возле мене, друзям, там в мене був, я з ним познайомився, Вінницький. Ну що ж, упав та й все, що ж ти зробиш, це ж таке. Війна є війна.
Також городяни згадали і бійців Кременчуцької дивізії народного ополчення, які загинули при обороні міста у серпні сорок першого року.
Незважаючи на те, що була відсутня зброя, кременчужани зустріли ворога, змогли затримати їх на деякий час для того, щоб мирні мешканці Кременчука змогли евакуватись.
До гострої могили ветерани та представники Крюківської районної адміністрації поклали квіти і вшанували полеглих солдат хвилиною мовчання.
До пам'ятних заходів долучилися і представники міської ради ветеранів. Ветерани відвідали братські могили, де поховані бійці, які захищали Кременчук у тисяча дев'ятсот сорок першому році та відвоювали його від німецько-фашистських загарбників у тисяча дев'ятсот сорок третьому.
Городской совет ветеранов решили почтить память павших. У нас намечено очень много мероприятий на эти. Вот сегодня мы возложение делаем к братским могилам.
На Ревівському та Новоревівському кладовищах знайшли спокій більше п'ятисот героїв-захисників. Кременчужани пам'ятають мужній вчинок цих людей. На братські могили поклали квіти, вшановуючи звитягу полеглих у боях військових.
Пусть наши внуки помнят и продолжают нашу скорбь.
З нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні виконком Кременчуцької міської ради звертається до керівників підприємств, установ та організацій Кременчука з проханням двадцять другого червня приспустити державні прапори на адміністративних будинках. Завтра о дев'ятій годині ранку Кременчуцька громада збереться біля меморіалу «Вічно живим», щоб вклонитися пам'яті загиблих у Другій світовій війні, яка забрала життя кожного п'ятого українця. А о десятій годині триватиме загальнонаціональна хвилина мовчання. Давайте разом вшануємо пам'ять тих, хто поклав на алтар перемоги найцінніше, що є в людини – своє життя.
Сьогодні у виконкомі вчергове зібралися для обговорення проєкту регуляторного акту, що передбачає збільшення плати за користування землями міста для промислових підприємств до чотирьох відсотків. Нині ця плата складає один відсоток і є найнижчою на українських теренах. Що вирішили у ході обговорення, далі у сюжеті.
На сьогодні у Кременчуці найнижча по Україні середня вартість квадратного метра землі. Менше лише у Ромнах на Сумщині і у місті Щастя на Луганщині.
Менше, чем в місті Кременчук станом на сьогоднішній день не існує середня вартість квадратного метра землі.
Від оціночної вартості землі розраховується плата за її користування. Вона мала б бути приблизно однаковою для усіх. Але деякі підприємства сплачують один відсоток. Це найнижча ставка у державі. В інших містах збір становить до дванадцяти відсотків. Тож і виходить, що, наприклад, гігант «Укртатнафта» сплачує у бюджет за користування землею майже стільки ж, скільки набагато менший «АвтоКрАЗ».
две тысячи шестнадцатый год. ПАТ «Укртатнафта» восемнадцать миллионов двести два, ПАТ «АвтоКрАЗ» семнадцать миллионов четыреста восемьдесят четыре. Но ПАТ «Укртатнафта» имеет земель городских девятьсот девяносто семь гектаров, а «АвтоКрАЗ» сто сорок четыре.
Вирівняти ситуацію намагаються у міськраді. Якщо підняти плату за користування землею для суб'єктів господарювання, у бюджет надійшли б додаткові кошти, які б можна було використати на нагальні потреби міста – дороги, пільговий проїзд, утримання П Т У. Усього у переліку близько шести десятків підприємств, які підлягають такому оподаткуванню. Обговорення тривають вже кілька місяців. Листи проти підняття плати надсилають лише представники «Укртатнафти». Позиція така: спочатку ви нам, а потім ми вам.
У меня вопрос, какие инфраструктурные проекты вы сделали для Укртатнафты, чтобы увеличивать плату за землю на шестьдесят миллионов гривен для одного промпредприятия?
У міськраді з такою постановкою питання не згодні.
Город не должен вкладывать деньги э, в развитие завода, а вот завод в развитие города, на землях которого он находится, он обязан вкладывать, Э, обязан заботиться и в том числе и о ваших работниках, которые ходят, правильно, в школы, в детские садики, ездят на троллейбусах, которые нужно покупать, на дорогах, которые нужно ремонтировать, охранять милиции, которую тоже надо содержать, помогать.
И пользуются льготами.
И здесь пальцев не хватит на руках перечислять. А вы говорите, что мы должны вложить для завода.
До діалогу і відкритості, а не шантажу, закликали представники депутатського корпусу.
Не стоит, наверное, говорить ультиматумами: уволим шестьсот человек, там, что мы еще сделаем, подадим в суд, что вы сегодня говорили об этом. Не надо саботировать работу, давайте в диалоге вырабатывать вместе решения.
Здесь очень большой плюс в пользу Укртатнафты – это то, что у них очень большая социальная сфера. Они содержат очень большую социальную базу.
Другое дело, я все-таки призываю тоже Укртатнафту посмотреть взвешенно, не просто так на отбой, значит, не слышать э, местную власть.
Перед законом усі мають бути рівними, впевнені в Асоціації платників податків.
Вы в вашем письме пишете, что вы готовы лишние земли, которые вы не используете, вернуть городу. У вас большие площади отстойников нефтепродуктов. Там земля пропитана на километры вниз нефтью. Вокруг Укртатнафты солончаки. Вы прекрасно понимаете, для того, чтобы эти земли вернуть городу, их нужно восстановить до уровня возможного пользования землей. Поэтому если сейчас экологи э, исполкома докажут, что по вот тем зонам, по тем землям, которыми пользуется сейчас Укртатнафта, нужно платить на основании нормативных документов вот такой процент. Но это не оспаривается, понимаете, потому что это закон.
Поки що остаточно регуляторний акт не розроблено і не прийнято. Наступного разу робоча група збереться сьомого липня для подальшого обговорення.
Всі разом повинні знайти той діалог, ту спільну мову і знайти правильне рішення цього регуляторного акту, як він повинен виглядати, як він буде. І золоту середину ми обов'язково знайдемо.
Вже за два місяці Кременчук налаштований довести всій Україні, що наше місто – місто патріотів. Мова йде про парад вишиванок дві тисячі шістнадцять. Тож сьогодні Кременчуцькі новини пропонують вам згадати історію параду вишиванок у Кременчуці.
Свято Незалежності України – це символ вільного і незламного духу нашого народу, його гордості, сили та єдності. З кожним роком ми бачимо тому підтвердження. Вже кілька років поспіль у Кременчуці двадцять четвертого серпня відбувається величне дійство. За ініціативи міської влади вперше загальноміський парад вишиванок пройшов у дві тисячі чотирнадцятому році. У ньому взяли участь більше десяти тисяч кременчужан. Парад стартував від Палацу культури «Кредмаш», рушив центральною вулицею міста і фінішував на площі Незалежності. Від старту до фінішу кількість людей у вишиванках збільшилася майже втричі завдяки тому, що до ходи приєднувалося все більше учасників. За масштабністю парад у промисловому Кременчуці перевершив навіть свято вишиванок у Полтаві та інших містах України. Кременчужани були в захваті від такого масштабного дійства, і позитивні відгуки городян дали життя цій яскравій та патріотичній традиції. Тому не дивно, що у дві тисячі п'ятнадцятому році парад вишиванок пройшов ще масштабніше. На святкову ходу з нагоди Дня Незалежності України зібралося близько п'ятнадцяти Тисяч мешканців міста. Дорослі та діти, і навіть цілі родини були вдягнені в національне українське вбрання. Ті, хто не взяв участь у параді, стояли по обидва бокам ходи, активно фотографували та знімали відео і посміхались. Прямуючи до площі Незалежності, кременчужани співали українських пісень, а дехто навіть затримався потанцювати. У місті панувала атмосфера патріотизму та піднесеного настрою. Цьогорічний парад вишиванок налаштований ставити нові рекорди за кількістю учасників, адже цьогоріч Україна відзначатиме двадцять п'яту річницю незалежності. Тому на двадцять четверте серпня готуйте вишиванку, щоб приєднатися до Кременчуцького параду вишиванок, параду гідності, параду незалежності, параду свободи.
Цієї суботи сторічний ювілей відзначила наша землячка Надія Микитівна Махалова. Як привітали іменинницю поважного віку, побачите у наступному сюжеті.
Пусть жизнь ваша течет спокойно, как тихий ручеек в лесу. Гоните все, чем недовольны. Я только вас об одном прошу. Не забывайте, что есть на свете тревоги, нужды всякие. Не попадайте в эти сети. И будьте такими, какими я знаю вас.
У свої сто вона декламує вірші і радо приймає гостей.
Пожелать вам всего самого лучшего от имени мэра города, от Виталия Малецкого, от имени всех кременчужан. Мы вас поздравляем с днем рождения. Держите цветы, здоровья вам, всего самого-самого лучшего желаем. И еще много-много лет здоровой, активной жизни. С днем рождения вас!
Вітали Надію Микитівну представники міської влади, Ради ветеранів, Департаменту праці та соцзахисту населення. У подарунок тисяча гривень від міської влади до ювілею, щирі слова вітання, побажання довгих років життя. До того ж, відтепер кременчужанка поважного віку отримуватиме щомісячно стипендію міського голови для довгожителів. Надія Микитівна пройшла складний життєвий шлях. У роки війни і повоєнний час працювала на ниві освіти. Має нагороду – медаль за звитяжну працю у Другій світовій війні.
За підсумками всеукраїнської благодійної акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» знову лідируємо. Кременчук посів шосте місце серед двадцяти п'яти обласних міст України.
Нагадаємо, у квітні кременчужани активно долучилися до проведення всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». За її результатом планують придбати реанімаційне медичне обладнання для пологового будинку. В рамках акції відбулися наступні благодійні заходи – фотокрос, фотосесії, велопробіг, онлайн-аукціон. Гроші збирали у школах, в медичних установах, на сесії міської ради, в магазинах, на вулицях Кременчука. Минулого тижня фонд «Серце до серця» завершив підрахунок коштів, зібраних впродовж акції. Цьогорічна сума у Кременчуці склала сто сімдесят одну тисячу чотириста гривень. Це на сорок тисяч більше, ніж зібрали торік. Організатори сподіваються, що ці гроші стануть вагомим внеском в закупівлю обладнання для реанімації новонароджених. Загалом по Україні Кременчук знову лідирує.
Місто Кременчук займає шосте місце серед Нашого внутрішнього рейтингу фонду «Серце до серця». двадцять п'ять населених пунктів, в тому числі областей, які приймали участь, в тому числі на, на кількість населення, теж ми на першому місці займаємо, як завжди, перші позиції.
Всім учасникам акції, яким не байдужа доля маленьких хворих кременчужан, дякують за підтримку та вагомий внесок у добру справу.
Хочу подякувати всім небайдужим кременчужанам, які з року в рік допомагають робити гарну справу та допомагають нашим маленьким кременчужанам.
У суботу у парку Миру відбувся сімейний фестиваль «Бебі Фест». В рамках заходу на дітей та дорослих чекали різноманітні розваги – ігри, майстер-класи, виступи дитячих творчих колективів. Свято для містян організували члени громадського руху «I Love Кременчук». Як городяни проводили час, бачили і наші кореспонденти.
Цьогорічний Бебіфест став наймасштабнішим за усі минулорічні сімейні фестивалі. Ювілей свята городяни відзначили гучно та весело. Гостей заходу радо зустрічали міми і живі статуї. Гарний настрій усім відпочиваючим дарували юні артисти. Ковалі та гончарі дивували кременчужан своєю майстерністю, а для усіх бажаючих проводили майстер-класи. Хлопці та дівчата брали участь у різноманітних конкурсах та іграх. Особливо дітям сподобалось грати у лазерні бої.
Убивали всех. Офигенно понравилось, клево все. Супер вообще, классно было.
Поки дітлахи розважались на атракціонах, дорослі проводили час на ярмарку. Городяни побачили чимало цікавих та гарних виробів ручної роботи.
Я очень рад, что в городе Кременчуге есть такой замечательный семейный фестиваль «Бэби Фест», который мы вместе придумали пять лет назад. Сегодня у нас юбилей. Вы видите, какое количество людей сегодня пришло в Парк Мира. Я считаю, что юбилейный «Бэби Фест» удался на все сто процентов, но нам есть куда расти, нам есть чем вас удивлять.
Майстер-класи, ярмарка, ігри з мультиплікаційними героями, атракціони, пісні і танці подарували море позитивних вражень і дітям, і дорослим.
Здесь много чего можно сделать. Можно кидать дротики и что-то за них выигрывать. Можно попробовать мед. Мне здесь очень нравится на празднике. Батуты прикольные, статуи, рисунки красивые. Вот я себе нарисовала цветочки такие красивые.
Мне понравился Бэби Фест тем, что я могла чего-то научиться. Хотела слепить колечко, получилась зебра.
Очень круто, очень нравится, много всего для деток устроили, молодцы большие. Спасибо большое организаторам, что провели такое прекрасное мероприятие для деток. Я думаю, всем очень понравилось.
На Кременчуцькому стадіоні «Політехнік» минулої неділі відбулися двобої другого туру чемпіонату України з регбі сім серед команд Вищої ліги Східного регіону. Крім наших земляків, команди «Бастіон» у турнірі брали участь харківський УЄПА та «Техас», Криворіжський «Гірник» та Дніпровський «Дніпро». На трибунах стадіону було небагато уболівальників, але ті, хто прийшов, побачили видовищні, динамічні та яскраві матчі.
Існує думка, що регбі сім, на відміну від класичної п'ятнашки, тобто регбі п'ятнадцять, більш швидкісний, динамічний та видовищний вид спорту. На полі перебувають по сім гравців у кожній команді, і це дає необхідний простір для розвитку атак. Та ще й поєдинок триває два тайми по сім хвилин, що просто змушує спортсменів діяти швидко. Хоча, звичайно, і тут є свої тактика і стратегія, є домашні заготовки та відпрацьовані комбінації. Одним словом, варто при нагоді подивитися та отримати задоволення. Кременчуцький бастіон під проводом Володимира Буднікова прогресує із року в рік. Наша команда давно вже перейшла із категорії хлопчиків для биття до розряду міцних середняків ліги. До наших регбістів суперники ставляться з повагою, а деякі не безпідставно і побоюються.
Они растут очень быстро. Они сделали ставку на регби семь, вот, и успешно как бы показывают результаты, идут вперед.
Регбі у Кременчуці живе, живе і в Україні, але, на превеликий жаль, існує і розвивається без державної підтримки, фактично лише за допомогою ентузіастів та меценатів і спонсорів.
Не хватает, во-первых, государственной программы, государственной поддержки этого вида спорта. Ну, а так, в принципе, хватает всего. Желание есть и у тренеров, и у ребят, которые действительно на своем энтузиазме стараются, приезжают на соревнования, играют.
У другому турі чемпіонату кременчужани продемонстрували прекрасну гру і у підсумку посіли третє місце. Вони зуміли переграти Дніпро дванадцять п'ять та Техас двадцять дев'ять сім. А ось Гірнику та УІПА поступилися п'ять тридцять один та дванадцять сімнадцять відповідно. Таким чином, наші земляки стали четвертими у східному регіоні. десятого липня у столиці відбудеться фінальна стадія чемпіонату України. Від нашого регіону за перемогу змагатимуться Криворізький ер ка «Гірник» та Харківський ер ка «УІПА».
На день завтрашній погоду синоптики обіцяють сонячну, вночі температура повітря сягне позначок плюс двадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. Дякую, що були з нами. Не пропустіть випуск Кременчуцьких новин вже завтра о цій же порі.